Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо тему, яка стосується кожного з нас. Тема, яка залишається надзвичайно актуальною для України навіть після завершення бойових дій. Ми поговоримо про психологічні наслідки війни, як для військових, так і для цивільного населення. Тому що війна – це не лише фізичні руйнування, хоча вони більш очевидні, але й величезний психологічний виклик. Вона торкається кожного аспекту нашого життя – родини, роботи, спілкування та навіть нашого уявлення про себе. Її наслідки ми будемо відчувати ще десятиліття. І наше завдання – зрозуміти, як подолати ці виклики разом. І у цьому відео ми поговоримо про те, як війна впливає на військових, які пройшли бойові дії, які виклики читають, чекають на цивільне населення, жінок, дітей, чоловіків, що відчувають чоловіки, які ухиляються від призову, і як це може позначитись на їхньому майбутньому. І це не просто теорія, це конкретні реальні наслідки, які вже відчутні сьогодні. Ми також поділимося рекомендаціями для кожної групи населення, щоб допомогти зрозуміти, як можна впоратися з цими труднощами. Тож додивіться це відео до кінця, і ми разом розберемося, як рухатися вперед, незважаючи на всі виклики. Адже навіть у найтемніші часи ми здатні знайти сили для відновлення і єдності. Давайте починати. І війна залишає глибокий слід у житті тих, хто брав у ній участь. Військові, які пройшли через бойові дії, стикаються з цілим спектром психологічних викликів, і зараз ми детально поговоримо про кожен із них. І одним з найпоширеніших наслідків війни для військових є посттравматичний стресовий розлад, або П Т С Р. Це стан, який може проявлятися у вигляді флешбеків, коли людина знову і знову переживає травматичні події, нічних кошмарів, які не дають нормально спати, підвищенні тривожності або гіпервразливості, коли навіть незначний шум може викликати реакцію страху або якісь там бажання сховатися, пригнутися і так далі. Ці симптоми можуть перетворювати щоденне життя на постійний виклик. І військовим важко розслабитися, вони завжди на поготові. Це виснажує як психічно, так і фізично. Ще один великий виклик для ветеранів – це повернення до звичайного цивільного життя. Уявіть, людина, яка щодня перебувала у стані боротьби за виживання, тепер має адаптуватися до рутинного життя. Спілкування з родиною часто стає складним, бо близькі не завжди розуміють, через що пройшов військовий. Знайти себе у мирному житті – це непросто, особливо якщо все, що ти знав за останні роки, це війна. Цей процес вимагає підтримки як з боку родини, так і з боку суспільства. Ще одне дуже часте явище серед військових – це відчуття провини вижившого. Вони можуть запитувати себе, чому я залишився живий, а мій побратим загинув. Такі думки можуть переслідувати, впливаючи на самооцінку та психічне здоров'я. Це почуття часто стає бар'єром для повноцінного життя, змушуючи людину закриватися в собі або уникати спілкування.
Війна залишає відбиток на емоційному стані. І багато ветеранів стикаються з неконтрольованою агресією, яка може проявлятися як в сімейному колі, так і в суспільстві, ізоляцією, коли людина відчуває, що її ніхто не розуміє, негативними сценаріями, такими як алкоголізм або навіть домашнє насильство. Це серйозні проблеми, які можуть впливати на оточуючих і потребують негайного вирішення. Не менш важливим є питання фізичних травм. Для багатьох військових травми, отримані на війні, стають не лише фізичним викликом, але й психологічним. Життя з інвалідністю вимагає значної адаптації, а також підтримки з боку сім'ї, спеціалістів та суспільства в цілому. Тому що якщо ви подивитеся різні дослідження і різні програми про інвалідність, то побачите, що наша країна взагалі не готова до цих викликів. Психологічна і фізична реабілітація – це необхідність, яка допомагає військовим знайти нове значення життя, попри всі труднощі. Усі ці проблеми реальні, але їх можна вирішувати. Головне – це увага до ветеранів, підтримка з боку суспільства та доступ до якісної реабілітації. Тож давайте рухатися далі і розглянемо, які виклики чекають на цивільне населення України після війни. Тому що війна торкається всіх без винятку. Цивільне населення зазнає серйозних психологічних наслідків, які впливають на жінок, дітей та чоловіків. І давайте ж розглянемо, як саме війна, війна змінює їхнє життя. І перше, про що поговоримо, це психологічні наслідки для жінок. Тому що під час війни жінки часто беруть на себе відповідальність за сім'ю, залишаючись у постійному стані тривоги та стресу. Багато з них переживають глибокі травми через втрату близьких чоловіків, синів або батьків. Це може викликати почуття безпорадності, провини чи навіть депресію. Одночасно вони стикаються з труднощами самостійного виховання дітей та утримання сім'ї. Цей тягар стає ще важчим в умовах війни, коли зруйновані соціальні і економічні структури, і коли добитися справедливості в нашій державі стає все важче і важче. Додамо до цього ще й гендерні виклики. Війна, на жаль, приносить випадки насильства, які виникають, залишають глибокий слід у психіці постраждалих жінок. Наслідки таких травм можуть переслідувати роками, потребуючи серйозної психологічної підтримки. Також від війни дуже сильно страждають діти, і психологічними наслідками для дітей можуть бути дуже різні, тому що діти – це одна з найбільш уразливих категорій під час війни. Їхня психіка ще не сформована, і тому вплив війни може бути руйнівним. Втрата відчуття безпеки, постійна тривожність і страхи стають звичним станом для багатьох із них. Діти, які були змушені покинути домівки через війну, переживають серйозні труднощі із соціалізацією та навчанням. Вимушена міграція, розлука з батьками або втрата близьких залишають травми, які можуть впливати на їхнє доросле життя. Приклади з реального життя, коли діти переживають обстріли або перебувають в окупації, показують, наскільки важливим є надання їм психологічної допомоги.
Деякі діти не можуть спати через страх, гучних звуків, а інші уникають спілкування навіть у школі. Для чоловіків, які залишилися цивільними під час війни, виклики також величезні. Багато хто відчуває провину через те, що не зміг захистити свою сім'ю чи країну. Це може призводити до почуття власної меншовартості. Ситуація ускладнюється через проблеми із самореалізацією. Знайти роботу або утримати сім'ю в умовах війни стає дуже важко, інколи майже неможливим. Руйнування домівок і втрата звичного життя додаються до цього стресу. А після вимушеного переїзду чоловіки часто важко адаптуватися до нових умов, оскільки вони почуваються відповідальними за безпеку своїх близьких. Кожна з цих груп стикається з величезними психологічними викликами, які не можна ігнорувати. Щоб зрозуміти масштаби проблеми та знайти шляхи вирішення, потрібно більше говорити про ці наслідки і допомагати тим, хто постраждав. І ще хочу сказати, що однією з найменш обговорюваних, тому що це некрасиво, але дуже важливих тем є психологічні наслідки для чоловіків, так званих ухилянтів, які ухиляються від призову або свідомо обрали шлях уникнення участі в війні. Це питання стосується не лише їхньої особистої психології, а й ставлення до них з боку суспільства. Тому що для багатьох чоловіків, які не брали участь у військових діях, відчуття провини стає постійним супутником. Вони часто переживають через те, що їхній вибір може прийматися як зрада країни або своїх близьких. Внутрішній моральний конфлікт між бажанням захистити себе та обов'язком перед суспільством створює сильний психологічний тиск. Крім того, хоч ми багато бачимо, що суспільство захищає таких людей, але суспільство може ставитися до таких людей з осудом або навіть агресією. Висловлювання на кшталт «ти нічого не зробив для країни» або «ти не гідний поваги» тільки підсилюється відчуття провини й сорому. І чоловіки, які ухиляються від мобілізації, часто стикаються з соціальною ізоляцією. Вони уникають розмов із друзями чи знайомими, бояться засудження або зневаги. Це призводить до почуття самотності та відчуження. Небажання говорити про свій досвід і приховування своїх рішень змушує їх замикатися в собі. Така ізоляція руйнує соціальні зв'язки і створює бар'єри для подальшого спілкування. Страх перед тим, що їхнє рішення стане відомим, часто супроводжується глибокою невпевненістю в собі. Чоловіки можуть боятися майбутнього, адже їхнє минуле може переслідувати їх у соціальному чи професійному житті. Невирішений внутрішній конфлікт позначається на здатності будувати здорові стосунки. Вони можуть уникати розмов про своє минуле, що може викликати напруження навіть у найближчому і найтеплішому оточенні. Ці чоловіки живуть з важким тягарем, який важко пояснити або розділити, але розуміння і підтримка можуть допомогти їм подолати ці виклики. І після війни підтримка суспільства стає ключовим фактором у відновленні людей.
які пережили її наслідки. Психологічна, соціальна та освітня допомога можуть значно полегшити цей шлях. І давайте розглянемо, як суспільство може підтримати тих, хто цього потребує. І перше, і напевно найлогічніше, це створення програм психологічної реабілітації, тому що одним із найважливіших кроків є організація спеціалізованих центрів допомоги. Для військових такі центри можуть стати місцем, де вони отримують підтримку у боротьбі з Пе Те Ес Ер, емоційною стабільністю та іншими викликами. Жінки, які втратили близьких, та діти, які пережили травматичні події, також потребують консультації психологів і психотерапевтів. Групові й індивідуальні сесії допоможуть їм адаптуватися до нового життя і знайти внутрішню рівновагу. Також дуже важлива соціальна інтеграція військових. Для ветеранів це дуже важливо відчути себе потрібними у мирному житті. Програми професійної адаптації можуть стати стартовим майданчиком для нової кар'єри. Наприклад, навчання новим навичкам або курси перепідготовки допоможуть ветеранам знайти роботу, яка відповідає їхнім здібностям і їхнім фізичному стану. Соціалізація – це також ключовий аспект. Спільні заходи, групи підтримки та інтеграція у громадські ініціативи допоможуть ветеранам поступово повернутися до активного життя. Жінки і діти є одними з найбільш уразливих груп після війни. Для сімей, які втратили годувальників, необхідно створити програми соціальної підтримки, які забезпечать їм базові потреби. Особливо важливо організувати психологічну допомогу жінкам, які пережили насильство, і дітям, які втратили відчуття безпеки. Це може включати арт-терапію, казкотерапію або роботу з дитячими психологами. Після війни дуже важливо поширювати знання про психологічні наслідки серед населення, тому що, в принципі, після фізичної війни у нас почнеться нова війна за душі наших людей. І тут потрібно робити освітні кампанії та тренінги, які допоможуть суспільству краще розуміти тих, хто пережив травму, і вміти надавати їм підтримку. Медіа можуть зіграти ключову роль, висвітлюючи позитивні історії реабілітації та адаптації. Це стане джерелом натхнення та мотивації для багатьох. І так, війна ще триває, і зараз важливо фізично перемогти агресора. Але далі настане час для спільної роботи всього суспільства. Пам'ятайте, кожен із нас може зробити свій внесок, аби допомогти тим, хто постраждав від війни, повернутися до нормального життя. Давайте разом будувати нове майбутнє для України. І ми маємо усвідомити, що всі наслідки війни потребують нашого співчуття, розуміння та готовності підтримувати один одного. Відновлення після війни неможливе без професійної психологічної допомоги та соціальних ініціатив. Спільними зусиллями через створення реабілітаційних центрів, освітніх кампаній і взаємну підтримку Ми можемо побудувати нове суспільство, де кожен отримає шанс повернутися до нормального життя. Відновлення після війни – це спільний шлях, який ми маємо пройти разом. Тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати всі виклики та створити майбутнє, яким ми будемо пишатися.